Ну от чому я не знала про це авто раніше? Знайомтесь, це Cadillac E L R, купе, яке реально випередило свій час. Випущений у дві тисячі чотирнадцятому, він мав дизайн з майбутнього, який навіть сьогодні виглядає як концепт-кар. Усе – кути, лінії, світло продумано до дрібниць. Але головне – це преміальний плагін-гібрид, тобто один і чотири літра під капотом та електромотор, п'ятдесят п'ять кілометрів чистої електрики і ще понад п'ятсот завдяки бензиновому генератору. Тому він дуже тихий і економічний. Я досі не вірю, що півтора літра на екрані – це витрати палива. Про салон можна писати книгу. Якісна шкіра, всюди алькантара, дерево і справжній карбон. На консолі кнопки сенсорні, уявіть. Ну і дійсно класна комплектація. Геніально те, як обіграли задні сидіння. Сидіти там надзвичайно комфортно. А щоб ви спокійно зберігали свої секрети, Cadillac постарались і зробили ось такий таємний відсік. І все це у двохдверному купе, маленькому, але справжньому по своїй душі Cadillac. На момент виходу з салону це авто коштувало понад вісімдесят тисяч доларів. Уявіть, для клієнтів тоді це був як вистріл в голову. Але вже сьогодні цей автомобіль можна придбати у нас за шістнадцять з половиною тисяч. Але емоції він приносить точно на всі вісімдесят.